Вітаю. Що більше за все дратує у діях влади, коли влада бреше? Це дратує так, що не можна навіть терпіти. Коли президент каже, що Україна розраховує розпочати переговори про членство з Є С у найближчі півроку, то він не може не знати, що Є С вимагає від нас вже більше року, щоб повернуло декларування держслужбовців, щоб чиновники писали, що в них є, щоб наші депутати офіційно задекларували, як покращились її статки під час повноцінного вторгнення. Ну, тому що декілька депутатів вже стали відомими. Ну, наприклад, один змінив три елітних автівки з початку повноцінного вторгнення, інший купив собі домівку на Печерських пагорбах, і дехто вже поміняв не тільки автівки, а й трохи збагатів, так що, ну, дивно стає. Так от запитання до президента, він про це не знає? Знає. Він про все знає, але чомусь каже, що ми почнемо вже перемовини. Не почнуться перемовини, поки не буде прийнято рішення по реформі Конституційного суду, реформі судовій, реформі... Да прийміть ви ту вже декларацію, щоб декларували всі держслужбовці. Ні. А чому? Я поясню. Уявляєте собі, прийшов такий собі, ну, якийсь там весільний фотограф, масажист або якийсь комік в Верховну Раду. Прийшов і показав, що статки в нього отакесенькі. А потім спочатку повноцінного вторгнення показує, що в нього це з'явилось, це з'явилось, це з'явилось. Народу це не сподобається. Буде дратувати. Так і сталося. Коли стало відомо, що той самий заступник «Слуги народу», слуги, голови фракції «Слуга народу» Халімон купив домівку на Печерських пагорбах. А той торохтій, який змінив три автівки, теж від «Слуги народу». І це нікому не подобається. До речі, коли екс-«Слуга народу» Дмитрук перейшов до шматка розколотої О П З Ж, він теж змінив автівку після початку повноцінного вторгнення. От дивна історія. Ну, до речі, той Дмитрук колись вітав і приймав участь у автопробігі Шарія, тому тут взагалі нічого не дивного, що він приєднався до О П З Ж. Свій до свого по своє. А от про інше, і бачите, щось ніяких там справ немає, все тишком-нишком. Так от не хочуть повертати електронне декларування. Потім, наприклад, на саміті по місцевому самоврядуванню виходить Кубраков і починає розповідати, да в нас все супер, такий рівень місцевого самоврядування досяг, що все. Це стає смішно. Тому що мер Чернігова знятий через суд владою, на Кличка йде атака з боку влади, на місцеве самоврядування йде потужніша атака з боку влади. І влада це робить. А коли треба звітувати нашим європейським партнерам, то вони кажуть, то ні, ні, що, це, це інше, це інше. І отак постійно. Ну не можна постійно брехати. Ну треба ж все ж таки дати собі якусь раду. Проблема в тому, що навіщо взагалі влада цим людям? От мене це цікавить. Що вони можуть зробити? Змінити країну? Ні. А, з'являться нові олігархи, але це країні не потрібно. Ну, те, що вони з'являться, вже все всі зрозуміли. Придумують нові схеми на кшталт великого крадівництва, е, будівництва. Це теж не найкраща історія для України, особливо якщо пам'ятати, що замість того, щоб збільшувати військовий потенціал нашої армії, будувались дороги, по яких потім поїхали російські танки. Величезна кількість запитань. Навіщо їм влада? Що вони зможуть зробити краще в державі? Як вони зможуть взагалі покращити державу, життя українців? Не розумію. Корупція зменшилась? Ні. А може барабани перестали закуповувати? А, ні, барабани стали закуповувати зараз. Так от я хочу запитати, ця влада, що вона робить дійсно, щоб ми приєднались до Євросоюзу? Тільки каже, що ми готові. Так от вчора а, голова Європейського парламенту а, зробила дуже цікаву заяву. І це було щиро, це було відверто, це було очікувано. Вона сказала, що якщо Україна прагне приєднатися, то Євросоюз повинен допомогти Україні. А от якщо Україна тільки каже про щось і не робить, то я про це її процитую. Якщо Україна виконує наші вимоги, то мусимо перейти до наступного етапу. А якщо ні, то мусимо на неї тиснути. А якщо ні, то мусимо на неї тиснути. Тому що європейці втомилися від країни, яка поряд з ними нагадує скоріш Росію чи Білорусь, ніж європейську державу. І це під час війни. Вона, це Роберта Мецола, каже далі. Якщо, наприклад, є проблеми з корупцією, мусимо тиснути тут. Якщо судовою системою, мусимо тиснути тут. В цьому напрямку прокуратура. Тиснемо і питаємо. Це нормально. Моя країна має також пройшла через це, вона сказала в кінці. Розумієте, якщо ми хочемо дійсно приєднатися до Євросоюзу, то треба робити те, що ми пообіцяли. Реформу судової системи. І відбор суддів повинен бути на рівні верховенства права, а не на рівні хто лояльний, такого можна взяти на гачок і протягнути в суді, щоб вони вирішували свої питання. В Європі, наприклад, запитують, коли взяли Князєва, суддю Князєва на хабарі, це голова Верховного суду України, на хабарі в два і сім мільйона доларів, то окрім нього було проведено обшуки ще у вісімнадцяти суддів. Де підозри цим суддям? Чим вони зараз займаються? Судять іменем України? Ну це ж ганьба. І в Європі це теж розуміють. Більше того, розуміють і те, що ці судді будуть зараз працювати на замовника. А хто замовник? Ну, давайте здогадуватись разом. Але від нас вимагають проведення судової реформи. Від нас вимагають проведення конституційної реформи. Це реформа Конституційного суду, вибачте. Так от, де ця реформа? Про неї тільки говорять, а чому її не проводять? Ну, що заважає, я не можу зрозуміти. Окремо питанням буде м- закон про нацменшини. Але це буде важке, важкі перемовини з Євросоюзом, і все ж таки ми зможемо це подолати і змінимо деякі моменти. Але від нас вимагають закон про олігархів. Венеційська комісія розбила вщент той варіант, який запропонував Офіс президента, пояснюючи, що Офіс президента не хоче боротися з олігархами, а хоче їх зробити лояльними президенту. І через цей закон може тиснути на опозицію, а також будь-кого назвати олігархом через те, що він не лояльний до влади, не до держави, а саме до влади, яка не є державою. От в мене з'являється запитання. А, от все, що відбувається, що це? Це ж не просування до ЄС. Замість потужних рухів і рішень, замість того, щоб приймати закони, які би змінювали ситуацію, замість того, щоб наближати членство в ЄС, нам пропонують англійську мову в субтитрах на кінофільмах, нам пропонують якісь, ну не знаю, що тут, шашечки, а може їхати все ж будемо. І головне в цьому, що ці люди, які зараз керують країною, вони вважають, що це нормально. В них якесь шоу. Вони вважають, що якщо сказати, що ми через півроку будемо а, вести перемовини, то ми через півроку будемо вести. Нам Європа скаже, виконайте це, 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 і ми залюбки вас приймемо. Але щоб виконати, треба, щоб працював парламент. Щоб парламент дійсно приймав ті закони, які потрібні і Україні, і які вимагають від нас Євросоюз. До речі, почати можна саме з повернення електронного декларування. Але слуги народу роблять все, що завгодно, аби не повертати цей законопроект. Чому? Ну, тому що не хочуть вони, щоб люди бачили, як змінилися їх статки. Особливо з дев'ятнадцятого року. А це можна дуже гарно прослідити зараз. Не хочуть. А от статки змінюються. І все це говорить лише про одне. У нас поки що йдуть ефектні заяви замість того, щоб були ефективні дії. От поки так буде, то і членство в Альянсі НАТО, і членство в Євросоюзі залишиться виключно нашою мрією, яку реалізовувати будуть інші влади, але не ця, бо ця поки нічого не робить.